Яніна ТЕРТИЧНА, начальниця відділу Департаменту захисту інтересів дітей та протидії насильству Офісу Генпрокурора. З нами на прямому зв'язку. Яніно, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Давайте поговоримо. Ось ми показали світлини тих людей, яких Генпрокуратура підозрює у викраденні українських дітей. Яка роль керівника цієї самопроголошеної так званої ДНР і ще двох фігурантів у депортації українців?
Ці троє осіб являються організаторами депортації українських дітей на територію Російської Федерації. Як було встановлено органами розслідування, 25 травня 2022 року голова незаконно створеної Донецької Народної Республіки, підтримуючи політику Росії щодо депортації українських дітей з окупованих територій, ухвалив рішення про вивезення групи дітей, зокрема щодо яких було щойно оголошено, на територію Російської Федерації, а саме до Москви у пансіонат «Поляна». Даний пансіонат знаходиться на території Московської області, а також входить до складу дитячого медичного центру управління справами президента Російської Федерації. Дійсно, як вже було зазначено, ці діти складались з групи дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Дійсно, там були троє батьківських дітей, яких під час проходження фільтраційних заходів розлучили з батьком. І батька відправили до Оленівської колонії, а дітей відправили до Росії. Контролювати дану постанову, яку виніс голова Донецької Народної Республіки, він доручив своїй радниці з прав дітей, яка у свою чергу спільно з керівником Державної служби з прав сім'ї та дітей ДНР організували 26 травня 2022 року збір цих дітей у дитячому соціальному центрі у місті Донецьку. А наступного дня вони організували депортацію цієї 31 дитини автобусом спочатку до Ростову, а в подальшому літаком до Росії. Депортація даних дітей взагалі не відповідала нормам міжнародного гуманітарного права, так як ситуація в регіоні була безпекова і підстав за станом здоров'я для вивозу також не було. Як було встановлено органами досудового розслідування, цих дітей після того, як вивезли на територію окупованого Донецька, не повернули, а передали під опіку в російську родину. Зокрема, з цього списку взяла під опіку до себе в родину уповноважена президента РФ з прав дитини. Саме вона взяла до себе в родину 17-річного підлітка. На щастя, трьох малолітніх дітей вдалося повернути батьку.
І однак він це робив самотужки, і трьох дітей з цієї групи вдалося повернути українській владі, хоча Російська Федерація їм теж знайшла родини. Щодо інших дітей з цієї групи, то, як встановлено, 25 дітей ще досі знаходяться на території Росії, і їм знайдено родини, вибачаюсь, де вони наразі перебувають.
Щодо доказової бази, яким чином вона збиралася, ну бо розуміємо, це є окуповані терени, так, і відповідно тут теж мала бути певна складність, правда?
Так, це дійсно так. Робота щодо збору доказів була дуже кропіткою. І хочу зазначити, що до даної роботи долучились журналісти-розслідувачі, це, зокрема, команда проєктів «Схеми» і «Ти як» Української служби Радіо Свободи, а також українського англомовного видання «Київ Індепендент».
Ну, зараз ми не можемо відправити за ґрати Пушиліна, бо це саме він був на фотографії, хоч там лице так заблюрене, щоб ніхто не впізнав. Але що нам дає ось ця підозра? Процесуально, ну от, що це нам дає?
Ну, ця підозра нам надає можливість заочно притягнути до кримінальної відповідальності воєнного злочинця, незалежності від того, чи знаходиться він на окупованій території, де він там переховується, або на території Російської Федерації. Також, наприклад, якщо підозрюваний, обвинувачений або засуджений надумає колись виїхати з території Росії або з окупованих територій за її межі, Україна буде просити щодо екстрадиції цієї особи і передачі його до України для відбуття покарання.
Почули, вдячні вам за представлену інформацію. Нагадаємо, Яніна ТЕРТИЧНА, начальниця відділу Департаменту захисту інтересів дітей та протидії насильству Офісу Генпрокурора, щойно з нами наживо.